Російські пропагандисти отримали нову вказівку від керівництва країни-агресорки до 24 лютого цього року, начебто, оголосити перемогу у війні проти України. Про це повідомляє СБУ. Агресор активізував інформаційні диверсії задля розхитування суспільно-політичної ситуації в Україні. Активний етап фейків та вкидів готують на весну-літо. Про це попереджає Центр протидії дезінформації при РНБО. Куратором фейкометів начебто призначили першого заступника адміністрації Путіна Сергія Кірієнко. Тож в СБУ просять не вестися на російську брехню і попереджають, ворог поширюватиме фейкову інформацію про нібито розповсюдження протестних настроїв серед українців, про вуличні заворушення у різних регіонах нашої держави. За гроші закликатимуть виходити на акції, порушувати громадський порядок та конституційний лад.
Російські спецслужби задіяли весь потенціал своїх ботоферм і масово застосовують підконтрольні групи і фейкові акаунти в популярних месенджерах і соцмережах, найактивніше в TikTok і Telegram. СБУ звертається до громадян бути пильними та не реагувати на ворожі провокації, які РФ використовує для спроб підриву внутрішньої обстановки в нашій державі.
Чи потрапляли ви колись на гачок ІПСО або ж фейків? Що це були за новини і чим вони вас зачепили? Та що потрібно знати, аби не стати жертвою вкидів? Пишіть у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН.